В Брукхейвені зробити красивий скін. Так, все треба прибрати. Ми прибираємо всі речі, які нам не потрібні. Не питайте, чому в неї таке лице, я сама в шокі. Тепер, перше давайте почнемо, як завжди, з одежі. Тому що тут же не такі популярні одежі. Для того нам треба написати по-англійськи тут фейк. Ну, я так називається фейк. І тут є купа багато великих одеж. А сьогодні я покажу, як зробити красиву персонажку. Для того ми беремо отаку одежку. Що це за <laughs> Ось. І тепер так же само пишемо в одежі. Сюди можна писати. Це тому, що воно допоможе вам зробити красиву персонажку. Ось. І я забула сказати, який вигляд має мати персонажка. Цей вигляд буде спорт. Надіюсь, всім понятно, що вона буде на спорті. Ніби така. Але потім буде інші види персонажки. У мене завжди виходить нормально поставити оце. Треш. Я попробую поставити оце. Oh my God, воно якраз підходить. Я ніколи не можу забрати оцю бородку. Так що я попробую її забрати і сховати якимось шарфіком. А я тут хоча б писала фейк. А, там. Ще можна додати таку штуку. А, ой, ні-ні-ні. Ха-ха-ха. Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха. Тепер давайте скоренько попробуємо сховати цю бороду, куртку. Для того, щоб вона не мішала виглядати персонажу красиво. Oh my God! <laughs> Вона дуже не красиво виглядає, але думаю, можна щось інше додати. А якщо тут немає підходящого, або є підходяще, Ні, це підходить. Тепер вибираємо головне сумочку. Сумочка блискуча. Я думаю, скоріше всього можна взяти вот таку просту сумочку. Тепер колір. Вот так не буде видно, що це воно не сочетається, так що можна брати і не темний. І satin up, satin up. <clears throat> Тепер вибираємо рост. У мене буде не дуже велика дівчинка. Давайте на 9 градусів така. Тут просто можна забрати оце. Тепер міняємо її позу. Чо? А чо, пожалуйста, подождите в жопу. Вот таку позу. Чи вот така ліпше? І вот така, вот така, вот така, вот така, така. Так. Тепер, ой, куди я нажала? Вибираємо це. Це перша поза. Друга. Тут вже в мене все зроблено. Але дещо я ще досі не додала. Де вам показати? Ну, персонажка получилась дуже красива. Пишіть у коментарях, чи вам сподобалась персонажка і який стиль ще робити. Перший стиль спорт — це моя ідея. А може зробити ідею. Ідею. Ну, як сказати вам ідею? Коли ти захворів, можна сказати так. Ця ідея може підійти. Але цю ідею я зроблю тільки на 10 лайків. Не жирно. Всім пока і всім до нової зустрічі. Забула показати одну секретку. Хоп. Секретка це не очі, але я перше здивувалася, коли її дізналась. Може працювати і знімати відео. Нічого мішати не буде. Ладно, не буду вас тривожити. Всім пока-пока!